Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дякую всім, хто заходить на канал про блогерів. Ну і сьогодні поговоримо трішечки про селянку Катрулю, яка, як її сестра Наталя, назвала відео «День народження мами», але ще до цього добавила «щире родинне свято». І ось ця друга половина заголовку змусила мене задуматися, чи знає оця блогерка значення слова «щире»? Скоріш за все, що ні. Хотілося б отаке запитання задати напряму Катерині, але, на жаль, це неможливо, і ви це добре знаєте. На початку цього шедевру Катрониного сімейка щирих їде в автівці і чомусь в тиші. Лише діти щось там не дуже сміливо щебечуть, а Катя розпочинає своє кіно, демонструючи, як швиденько вони шпарять до забігайлівки. Мабуть, боялися, щоби їм вистачило піци, бо сказала, що вже всі в зборі. І хоч Катя все-таки почала з брехні, яку переповіла після своєї сестри, що начебто вони вже такі наїджені, ну такі вони наїджені, що Катерина від голоду навіть забула із друзяками привітатися. Не менше наїджені й дітлахи Катронині, бо навіть не дійшовши ще до тої халабуди, почали клянчити їсти. Виявляється, що на свята вони так приклалися до усіляких наїдків, що нічого вже їм не лізе. Вона ж своїми скудними мізками не здатна скумекати, що оте їдло, якого їй уже не хочеться, не для того, щоби набити її необ'ємного животяку, а для поваги, для вдячності мами, мамі, яка їх вигодувала. Бо ж у цих щирих все зводиться до нажертися. Так, саме так, не поїсти культурно та в міру, а нажертися. Та ще й підтвердила свою брехню, мовляв, вона, вона оце все каже на повному серйозі. Отак. Ну, а далі почала блогерка погрожувати, а саме отако. Я зараз вам покажу, я вам покажу. Вже впихнула вітюна, який ніс для тещі тортик з печива, саме те, що тещі треба. Ще Катя не переступила поріг корчми, як відразу десь там уздріла красу. Це так старається позорниці сестрі догодити, віддячити. Ну а чим віддячить? Бодай хоч брехливо похвалить сестроню. Оббігла Катя корчму, потикала рукою теє позорне меню, що любі мамі настаралися, і добігла до солодкого. У них для мами усе по мінімалістичному. Їм вистачить. Катю, а де твій сором? Питаю вже не вперше, де твій сором?
Ну і почала Катерина пхати усі блюда, оці нещасні блюда, які для мами на день народження. Ні, не до чурки з онучками настарались, купили, а дещо з безплатки приперли. А що там та хвора мама додумає, її можна й кругом пальця обвести. Ще із-за плеча у Катерини, коли Катерина знімала, визирнула бебічка з дивною усмішкою. Ну а бебічку наче щось дійсно лихе десь там вкусило, бо незрозуміло, чого вона ще раз підбігла до Катерининої камери і якось по незрозумілому почала давити либу в камеру та махати рукою. Та нехай Бог милує. Та й це ще не все, бо Катя знову посунула усе по новій показувати. І я прийшла до висновку, що до Каті підкрадається амнезія, бо як іначе оце охарактеризувати. Стоїть ця мама-мама позаду Якова, а Яків, який кашляв жахливо, такий був дуже хворий. Тепер він набирає морозиво їсти, а їй хоч би що, ніяких зауважень дитині. Але Каті дуже сподобалося навіть, що дітям зайшло те генькове морозиво. Катю, а що тобі зайшло? Та ніяк з тебе не вийде. І ось незрозуміло чого Катрона повернулася знову на початок оцього їхнього дійства, десь позичила кадри у Генька. Бо ж вони гарненько посиділи, відпочили та ще й поспілкувалися по-сімейному, он воно як. А як почала Катя толкувати усім, що ж головне в нашому житті? О, а виявилося, це люди, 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 а також сім'я. Та ти що, Катю, добре, що ти сказала, бо ж ніхто такого й не знав, уявляєш? Але правильна ти наша у лапках. Чому ж ти розумна така, добра така, щира, не зняла на камеру, як ти підійшла до мами в день її народження, обійняла її ніжно та привітала вголос, щоб ми насправді могли повірити в твою щирість. Ай-яй-яй, вирвали матір із свого рідного дому, приперли туди, де вона не прижилася, а лише зазнала біди та набула хвороби. І всі ведуть себе так, наче це все нормально. Отож хочу на цю тему прочитати вірш, можливо, розчулиться серце, бодай хоч однієї з доньок, бо про онуків то й немає що й казати. Отож вона зібрала роки у стару валізу, не речі, а спогади, біль і страх. Діти ж сказали, так буде краще. Та світ її обірвався в чужих містах. Мова чужбинська різала слух, мов лезо, навкруг обличчя чужі та стіни холодні, прийшлося шукати у вікнах небо. Що трапилося, скажіть, у чому моя вина? Не прижилася, коріння боліло, чужа земля не приймала слідів, серце щоденно додому летіло, а шлях назад був для неї лише у сні.
Туга точила її повільно, наче іржа старезний замок. Врешті хвороба прийшла невблаганно, без ліків, надій та без строк. Дзвонила вона, та мовчали діти, їм ніколи, геть не до її сліз. Бо світ у них інший, гучний та ситий, світ же у неї стискався до білих стін. А в тиші чужої лікарні вона зрозуміла без слів, що виїзд від дому не порятунок, бо не всяка дитина є дім. Країна чужинська її не зігріла, не слухала болю, не витерла сліз. Обіцянка хибна, там дуже класно, та класно для неї не там. На цьому буду завершувати. Зичу миру та добра. До зустрічі, Христина.